Превентивна медицина або профілактична – це принципова нова ідеологія медичної практики, яка заснована на сучасних технологіях. Мене звуть Сівенко Вікторія Миколаївна, я лікар-кардіолог-терапевт Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». Сьогодні я з вами хочу поговорити про превентивну медицину. Хворобу спочатку легко вилікувати, але нелегко розпізнати. Коли вона посилилась, її легше діагностувати, але важче вилікувати. Більшість людей звертається до лікаря лише тоді, коли проблеми зі здоров'ям вже очевидні, або є якісь скарги. Біль, дискомфорт, що заважають звичному способу життя – це достатній привід, щоб завітати до лікаря. Але навіщо, скажете ви, витрачати час та гроші на медичне обстеження, якщо нічого не болить? Превентивна медицина, а саме її часткою є чекап, це самий оптимальний на цей час спосіб швидко та якісно перевірити стан здоров'я. Скільки часу потрібно на чекап в медичному центрі «ДОКАРТ»? Це тільки 2 дні. Які ж переваги чекап? Незалежно від обраної вами програми чекап, а вони є різні, загальний чекап, є спеціалізовані чекапи, в залежності від віку, від статі пацієнта та можливої супутньої патології, якщо вона є, ви завітаєте перш за все до терапевта, де вас оглянуть, у вас буде можливість розповісти про скарги, або якщо їх немає, вас запитають про перенесені хвороби, якісь алергічні реакції, вашу спадковість, яка допоможе звернути увагу до схильність до захворювань. Лікар-терапевт супроводжує пацієнта на всіх етапах, контролює проходження обстежень, відповідає на запитання і наприкінці дає рекомендації. Далі ви потрапите до медсестри, яка швидко та безболісно набере вам всі необхідні клінічні та біохімічні аналізи, які дозволять оцінити стан організму та виявити дисбаланс та можливий розвиток хвороби. Після чого вас оглянуть вузькопрофільні спеціалісти. Це уролог для чоловіків та гінеколог для жінок, а також лікар-офтальмолог для діагностики вашого зору. З огляду на поширеність ендокринопатій та кількість випадків захворювань на рак у нашій країні, ми радимо хоча б один раз на 2 роки проходити такі скринінгові дослідження для виявлення патологій на ранніх етапах. Жінкам після 39 років рекомендується робити ультразвукове дослідження щитоподібної залози, органів малого таза, молочних залоз з обстеженням регіонарних лімфатичних вузлів, черевної порожнини та нирок. Для чоловіків старше 39 років ПСА – це саме специфічний та чутливий онкомаркер, який є скринінговим щодо виявлення онкопатології передміхурової залози.
ультразвукове дослідження щитоподібної залози, черевної порожнини та нирок і передміхурової залози. Тому на вас чекає повний комплекс ультразвукових досліджень на цьому чекапі. Клінічні та біохімічні аналізи, які входять в чекап, дозволять нам оцінити функцію щитоподібної залози, нирок, печінки, виявити порушення ліпідного обміну. Звичайний клінічний аналіз крові також дозволить оцінити стан організму в цілому. Рівень вітамінів допоможе виявити можливу недостатність, а за допомогою онкомаркерів, які є скринінговими, запідозрити онкопатологію. Інтерпретація лікарем аналізів та додаткових методів дослідження надасть можливість виявити хворобу або схильність до неї на ранніх стадіях. Так як порушення толерантності до вуглеводів – це ще не цукровий діабет, і при правильному лікуванні та виконанні рекомендацій зупинить розвиток хвороби. Якщо ви обрали спеціалізований чекап або у вас є супутня патологія шлунково-кишкового тракту, вам зроблять фіброгастродуоденоскопію, колоноскопію та необхідні дообстеження. Протягом декількох днів, коли будуть готові всі аналізи, ви завітаєте на другий етап чекапа, де повторно будете оглянути гінекологом, урологом, або якщо це спеціалізований чекап, вас оглянуть ендокринолог та гастроентеролог та інтерпретують ваші аналізи та дообстеження. Наша програма повного медичного обстеження організму дозволить вам якісно і швидко отримати уявлення про стан вашого здоров'я, виявити можливі причини захворювання, а також за необхідністю отримати лікування і додаткові рекомендації, на що треба звернути увагу, щоб попередити розвиток захворювання та його перехід в хронічний стан з ускладненнями. Тому що практично у кожної хвороби є стадії її розвитку та тяжкість течії. Якщо вчасно виявити хвороби та почати лікування, це дозволить вилікуватись за менш коротший термін, то попередити розвиток ускладнень та скоротити тривалість лікування. Так, наприклад, непроведена вчасна корекція підвищеного артеріального тиску з часом може призвести до розвитку таких ускладнень, як ішемія, стенокардія та інфаркт. А підвищене потовиділення, на яке ви ніколи не звертали уваги, може бути першою ознакою цукрового діабету. Завершуючий консультативний висновок надасть лікар-терапевт, а також відповість на всі ваші питання та надасть рекомендації. Як приклад життя можу розповісти історію зі своєї практики. До мене звернулася жінка, яку нічого значно не турбувало. Призначено комплексне обстеження, де була виявлена безсимптомна злоякісна пухлина нирки на ранній стадії. Після чого пацієнтка спрямована в спеціалізований медзаклад, де проведено лікування згідно протоколів. На цей час я можу точно відповісти – вона вилікована. З цієї ж причини Здоровий спосіб життя не може гарантувати вам відсутність хвороб. Звичайно, правильне харчування, спорт, уникнення шкідливих звичок значно знижує ризик виникнення безлічі різних захворювань. Але розвиток деяких попередити неможливо. І прикладом цього і служить онкопатологія. Медицина перестає бути чимось страшним і невідомим, вона стає доступнішою та більш комфортною. Адже тепер, щоб дізнатися про стан свого здоров'я, не обов'язково витрачати багато часу, стояти в довгій черзі до лікарів, досить просто зробити комплексне обстеження у вигляді чекапу, який вам допоможе підібрати лікар. Тому не зволікайте, а вчасно приходьте на обстеження, тому що попередити значно легше, ніж лікувати. Будьте здорові!